Були б придбати. А то це пише десять. Ну я знаю, що вже десять ложок брати ніхто не буде. Так, це всі реально чотири-п'ять ложок, бо у мене взяли, так? Да? Ого, а хто це мені відправив стільки подарунків? Ого. Це що, Саша чи ні? Ого. Ого. А що це таке? А хто це? Мені цікаво, це Саша чи ні? Хто дарує подарунки? Ого. Хочу побачити, хто це стільки подарунків відправив. А мені не показує, я навіть не знаю, хто це. Дівчата, ви ж бачите, чи це мені вже мерещиться? сто десять подарунків? сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять.